Що якби тиша могла говорити? Не криком, не словами, а через сни, передчуття й холод у грудях, коли раптом стає зрозуміло, щось зміниться. Навжди. Кажуть, одна жінка з Карпат мовчала півстоліття, але тієї ночі вона заговорила не до натовпу, а до душ. Її ім'я – Северина. І те, що вона побачила, було не пророцтвом. Це був духовний сигнал, що пролунає тільки один раз. Саме в цю ніч, між 9 і 10 травня, вона побачила день, коли тиша стане відповіддю. День, коли в небі не буде жодної ракети, жодного крику, лише спокій і глибоке, мов молитва, дихання землі. Цей день вже наближається, але не всі зможуть його витримати. У селі, яке не знайти на жодній карті, ще з осені говорили пошепки: «Вона йде назад». Люди залишали хліб на підвіконнях, а старі клали свічки під іконами, бо знали, повернеться та, яка зникла у той самий день, коли небо над Карпатами розірвав небачений грім. Северина. Колись її називали провидицею, потім тінню, а згодом просто забули. Але ті, хто народився в часи великої тривоги, зберегли її образ як казку, що живе поміж правдою і легендою. І от напередодні весни, коли сніг ще шепотів під ногами, вона з'явилась біля покинутої каплички, серед вітру і тиші, укрита в полотняну хустку, з очима, в яких відбивались покоління. Вона не промовила жодного слова, просто стояла і мовчала так, що навіть дерева не шелестіли, а потім обернулась до людей і сказала: «Я несла це бачення довго і повернулась не для себе, а для вас». То була ніч без зірок, почала Северина. Не тому, що хмари затулили небо, а тому, що самі зорі сховались, бо знали, прийде те, що не можна бачити звичайним оком. Вона сиділа на старому камені, поклала перед собою гілочку полину, доторкнулась до неї, і світ навколо наче затих. Її голос був тихим, але в ньому чувся грім, який ще не народився. «Я бачила вогонь», – сказала вона, – «але не той, що спалює, а той, що очищує. Він ішов із землі, червоний, теплий, немов подих предків. І вода не з неба, а з глибини. Вона змивала втому, біль, зневіру. Северина розповідала, як у тому видінні земля пульсувала, а на обрії стояли люди. Мовчки. Вони дивились уперед, де мав бути ворог. Але ворога не було. Була тільки тиша, перший схід сонця. «Ця ніч не кінець», – сказала вона. «Це перехід, як останній крок, перш ніж ступити на святу землю».
Не кожен день має відлуння у вічності, сказала Северина, заплющивши очі. Але той день, 20 червня, вже вписаний у небесний звіт, і його не викреслити. Вона бачила не календар, а сяйво, бачила поле, залите світлом, яке не кидало тіні, бачила ранок, у якому не було страху. Небо було ясне, не порожнє, а сповнене присутністю. На світанку того дня не злетять безпілотники, прошепотіла вона. Не пролунає жодного вибуху, бо сама земля скаже «досить». І люди почують. Северина говорила про гурт людей, які сиділи за круглим столом. Перед ними не мапи, а полотна, вишиті долею. На кожному – Україна. Але не як територія, а як молитва, як дім. «Це не буде перемога зброї», – сказала вона. «Це буде перемога духу, і вона настане тільки тоді, коли кожне серце стане храмом». У тому видінні, там говорила Северина, переді мною лежала карта, але незвична, з дорогами й містами. Це була карта, вишита руками, голками пам'яті, нитками сліз, серцями, що ще б'ються. Вона розповідала про візерунок, дивний, живий. Там не було меж, як у кабінетах. Там були маки, там були сльози матерів, які стали краплями роси, там були хрести, але не як тягар, а як коріння. Кожен край був вплетений у цей рушник, мовила вона. І той, де дзвони ще не дзвонять, і той, де вже зростають діти, що не чули сирен. Северина бачила, як люди стояли навколо цієї карти, тримаючи її на розпростертих долонях. І в цей момент, сказала вона, сама Україна почала дихати, не через документи, а через пам'ять. Вишивка не знає зради, бо в ній кров, любов і тиша після бурі. «Пам'ятайте, сказала Северина, перед кожним світанком є найтемніша ніч, і та, що буде перед 20 червням, стане останнім випробуванням для кожного з нас. Вона бачила цю ніч без сну, без слів, без світла, лише вітер, що ніс зі сходу шепіт страху. Люди ходили вулицями, як тіні, шукаючи знак, аби не зламатися. У цю ніч прокинуться всі ваші страхи, попереджала вона. Вона не забере тіло, але може забрати надію. Але Северина бачила й тих, хто пройде крізь темряву. Їх було багато, в білій одежі, зі свічками в руках. У кожного своя свічка, свій біль, але вони несли її не для себе, а для інших. Вони йшли мовчки, сказала вона. Через бурю, через спокусу здатися, і попереду слабке, майже непомітне світло. Але воно було, і цього вистачало, щоб іти. Тієї ночі, говорила Северина, вирішиться доля не країни, а духу. Бо темрява ніколи не перемагала світло. Вона лише перевіряла, хто його вартий.
«Мир не прилетить на крилах голуба», – сказала Северина. «Його принесуть руки, людські руки, втомлені, обпалені, але живі». Вона бачила їх, тих, хто не втекли, хто не продали душу за спокій. Вони не кричали про свою силу, вони просто діяли, чистили подвір'я після обстрілів, саджали дерева там, де вчора була воронка, плакали та не ламались. «Це будуть не дипломати», – говорила вона, – «а жінки, що тримають світло в хаті, вчителі, що повертаються в села, медики, які не пішли, солдати, які залишають зброю і беруть лопату». Северина описувала день, коли на станціях не буде натовпу з валізами, а будуть обійми, перша тиша, в якій новий початок. «Вони не скажуть гучних слів», – сказала вона, – «але на їхніх долонях буде мир, бо вони винесли його з вогню і не впустили». «Я бачила поле», – тихо мовила Северина, – «розоране не плугом, а снарядами, земля, яка пам'ятає кожну кулю, кожну смерть. Але ця земля не проклята, вона чекає». У її видінні воїни повільно знімали бронежилети, клали зброю на землю, ставали навколішки і торкалися долонями ґрунту, не як солдати, да як сини. «Вони не питали дозволу, просто почали сіяти», – сказала вона. «Пшеницю, соняхи, лісові горіхи, все, що росте з любові. І там, де вчора стояв блокпост, з'явився сад, де була воронка, пробились квіти, і в кожному корені було спомином ім'я. «Земля знає, як лікувати», – продовжувала Северина, – «але їй потрібні руки, перша пісня, перша молитва. Це не було забуття, це було перетворення, коли біль не стирається, а проростає, коли шрам стає слідом нового життя. «Не бійтеся ходити босоніж», – мовила вона, – «бо земля вже прощає». «Я бачила дітей», – сказала Северина, – «тих, що ще не народилися, але в їхніх очах вже було світло. Вони прийдуть у світ, де дзвони голосніші за сирени, де замість укриттів – школи, і замість наказів – спів». У її видінні вчителі поверталися в класи, не з підручниками, а з відкритим серцем. Вони не вчили страху, вони вчили пам'яті, і кожен урок починався не з дзвінка, а з хвилини мовчання. «Ці діти не знатимуть запаху диму», – мовила вона. «Але в них тектиме кров тих, хто тримав країну на плечах». Северина описувала нові школи, з вікнами до сонця, з клумбами замість парканів. І на кожній парті вишита стрічка, як оберіг, як міст між поколіннями.
Це буде не просто освіта, говорила вона, це буде посвята у тих, хто не забуде і не дозволить повторити. Бо справжня перемога – це не прапор, це діти, які знають, хто вони, і не дозволять нікому зламати свій голос. Коли настане спокій, сказала Северина, він не буде порожнім, бо кожна душа, що пройшла через війну, понесе у собі вогонь. І цей вогонь для творення, не для знищення. Вона бачила людей, які повертались додому. В очах тиша, але жива, не мертва, не глуха, а така, в якій можна почути себе і інших. Кожному буде дано знак, говорила вона. Можливо, це буде птах, що сяде на підвіконня, або слово у сні, або дитина, яка скаже щось, чого не могла знати. І тоді ти зрозумієш, час почати спочатку. Бо мир – це не кінець, це початок. Це дім, де кожна цеглина тримається на любові. Це поле, де після сліз сходить зерно. Це світло, яке більше ніхто не зможе загасити. Ви, хто вижили, сказала Северина, несете в собі відповідь, і вона сильніша за зброю. Я бачила, сказала Северина, як одного ранку очі світу обернулись на Україну, не з жалем і не зі страхом, а з подивом, бо в нашому голосі більше не було болю, лише правда. У її видінні українці не просили, вони говорили, і слова лунали не як звинувачення, а як дзвін, чистий, гідний, без злості. І той дзвін відлунював у серцях народів, які раніше мовчали. Я бачила, як у Женеві, продовжувала вона, підписали не просто угоду, а визнання, визнання культури, яка не впала на коліна, яка пройшла крізь тьму і не втратила душу. Світ почув Україну не через гучність, а через тишу, в якій жила правда, бо коли серце говорить, жодна мова не заважає. І з того моменту, сказала Северина, ми стали не жертвою, а дороговказом для тих, хто шукає силу в добрі. У кожної країни є душа, і вона говорить не через генералів, сказала Северина, а через поетів, художників, співаків, які не втратили здатності відчувати. Вона бачила сцену, не помпезну, не пишну, проста дерев'яна сцена, прикрашена рушниками, з лампадками по краях, і на ній молода дівчина у вишиванці. Вона співала, не гучно, але кожна нота, як подих матері, що дочекалась сина. Уся зала встала, промовила Северина. Вони не розуміли слів, бо були іноземцями, але відчували кожен звук, бо це була правда, яку не треба перекладати. Северина говорила про те, як по всій країні почнуть з'являтися нові пісні, вірші, вистави, не про війну, а про життя, про те, як народ навчився дихати після болю, як навчився співати, а не кричати.
Мистецтво стане ліками, сказала вона, і кожна душа, що його почує, зцілиться, навіть якщо вона далеко від дому. Я бачила пам'ятники, сказала Северина, але не з бронзи і не з мармуру. Це були руки, кам'яні руки, що тягнулись одна до одної, без зброї, без прапорів, просто до життя. Вона говорила, що після всього, що ми пережили, найбільшим героєм стане той, хто зберіг серце, той, хто не озлобився, не зламався, не став схожим на ворога. Під обстрілами хтось ховав чужих дітей, хтось годував навіть ворога, хтось молився не за перемогу, а за спасіння для всіх. Це і є сила, мовила вона. Северина описувала людей, які підняли на ноги інших, навіть коли самі ледь тримались, воїнів, які повернулись додому і першими почали садити дерева, жінок, які шили сорочки з відтинків білої тканини, на якій ще недавно були плями страху. Справжня сила не в м'язах і не в техніці, сказала вона, а в серці, яке пройшло через пекло і не стало темрявою. Забути – це зрада, мовила Северина, але жити лише минулим – це пастка, бо пам'ять – це не тягар, це щит. Якщо ти несеш її з любов'ю, а не з гнівом. Вона бачила шкільні класи, де діти вивчали не лише дати битв, а вчилися чути серце історії. Там не було культу болю, але була повага до кожного, хто колись тримав небо над Україною. Я бачила, як в кожному селі стояли нові пам'ятники, але не героям лише з мечем, а героям із хлібом, із теплими руками, тим, хто залишався людиною, коли світ ставав нелюдським. Северина описувала вечори пам'яті, тихі, без сцени. Люди просто ставали вколо, бралися за руки, і кожен називав ім'я того, кого пам'ятає. І на кожне ім'я лунала відповідь: «Ми пам'ятаємо, і ми живі». Так народжується народ, сказала вона. Коли пам'ять не біль, а коріння. Северина підвела очі до неба. Її голос став тихим, майже шепотом, але кожне слово впивалося в серце, як насіння в родючий ґрунт. «Є одне, – мовила вона, – що сильніше за страх. Це пам'ять про те, хто ти є, не паспорт, не походження, а внутрішній стовбур, що тримає тебе в найгіршу бурю». Вона говорила, що бачила майбутнє покоління українців, тих, хто народиться після перемоги. Їхній світ буде іншим, але в їхніх жилах тектиме дух вільного народу. Вони знатимуть, бути українцем – це не випадковість, це відповідальність, це вміння пам'ятати і творити, плакати і не ламатись, молитися і діяти. Северина зупинилась, її руки торкнулися старих дерев'яних чоток.
Той, хто згадає, хто він, сказала вона, вже не буде рабом долі, бо пам'ять дає силу, і та сила з вами. Навколо стало тихо, ліс ніби затамував подих. Люди стояли, не ворушачись, кожен у своїй думці, у своїй пам'яті, але з відчуттям: тепер ми знаємо, куди йти.